Вітаю, любі друзі, ви на каналі Українці в Німеччині. Ще наче вчора ми ходили в курточках і в теплих кофтах і дивилися на вітрини із літніми платтячками та костюмчиками і не вірили, що буде таке тепло, коли можна так вдягтися. А сьогодні дійсно погода різко помінялася. Якщо б вчора було вночі чотири градуси, то сьогодні вже сім. І вдень сьогодні двадцять один градус обіцяють. Була ось я недавно на базарі і побачила ось цікавий такий овоч. Хто зі мною вже давно, той знає, що я повз таке не пройду. Це маніок їстивний або касава, типовий овоч родини молочайних. І дуже це така, скажімо, цікава рослина. В їжу використовують плоди, але тільки у, для приготування. От в сирому вигляді ця рослина несе в собі отруту. Але дуже схожа вона на батат, що, про що я й спочатку і подумала. Уявляєте, ця рослинка, вона росте рост, висоту приблизно два метри, і вага овоча може достигати від трьох до десяти кілограмів. У корнеплодах дуже багато крохмалю, і часто його готують вареними або печеними. Дуже смачно. Є крупа тапіоку, з неї теж роблять із сирого, і каша з неї виготується. А сушену маніоку перемелюють на борошно, з якого печуть такі тонкі коржі, і отримали вони назву хліб з касави. Чесно кажучи, мені навіть захотілося спробувати, але я була не впевнена, що мені сподобається цей смак, бо хоч воно і не дуже дорого, але якось не люблю я викидати продукту, продукти. До речі, листя цієї рослини можна тушити з м'ясом, і це місцевий делікатес. Хоч і люблю цікавинки, але все-таки я не купила. А не купила, тому що побачила ось оцей плід. Це черемоя або шеремоя, тропічна рослина роду анонових. Це азиміна з цього роду, іланг-іланг і сметанне яблуко. Я знаю, що цей плід, фрукт зелений, він повинен бути коричневатим, шкірка, це точно, бо і читала, але ні разу не бачила. Але коли дитина каже, що вона хоче, то Якось з нею неможливо ні спорити, нічого не доб'єшся і не докажеш. Ну, в результаті тато вирішив перевірити, що ж таке, розламали, і в першу неприємність ми вже бачимо, що дуже багато кісточок. До речі, кісточки це, це, деревина, це деревина ростом до п'яти-дев'яти метрів, росте в кімнатних умовах у нас в Україні, витримує до семи градусів морозу. Тобто це повинна бути або зимовий сад, або якась оранжерея, теплиця. І плоди повинні бути ось такі коричнюваті. Для того, щоб вони визріли, ми його поклали, щоб він дозарювався, розрізаний. І тоді ми відчули смак справжньої черемої. Це щось неймовірне. Не дарма цей фрукт називають одним із найсмачніших. Але ось бачите, дуже багато кісточок, із кісточок можна виростити і плодоносить в кімнатних умовах через п'ять років. Перед плодоношенням чи цвітінням скидає листочки, потім знову відпус... вони з'являються і росте далі, ну, навпаки, все, як ото кажуть. Смак був схожий і на папаю, і на ананас, і на манго, всі тропіки. І ще цей плід називають плодом морозивом. Ну, дійсно, дуже-дуже смачний. В кого буде можливість, купіть, спробуйте. Не такий же він і дорогий цей плід, але дуже смачно. Ми всі насолоджувалися. Ну, звичайно ж, експеримент, як розумієте, має бути, бо є кісточки. Звичайно, це вже буде на каналі Бабусині Квіточки не тільки. А тут я тільки розкажу про те, що ми спробували. Але не все в нас так весело, як ось тут. Нещодавно я розповідала, що Мишкові лікували зуб молочний, але лікують і спасають всі зуби. І буквально через пару днів у нас флюс з'явився. В Гютерсло лікують і видаляють зуби дітям, точніше видаляють зуби тільки під масочним наркозом. Анестезією масочною, я його боюся, цієї анестезії, тим більше, ви знаєте, які випадки були. У сусідньому містечку з протилежної сторони Мишкові вже видаляли такий зуб. Теж був флюс, і теж він молочний, рано йому ще видаляти його, і лікуємо, і слідкуємо. Ну, ось така проблема, що у нас з зубами не дуже. І поїхали вони у Реду Віденбрюк.
де довелося все ж таки видалити зуб. Я е, завжди дивуюся, інколи перший термін – це просто подивляться зуб, обстеження зроблять, другий термін – це назначать на лікування чи на видалення. І все це тягнеться, не дивлячись ні на флюс, ні на температуру, що вже є, ні на те, що біль. У мене донька вже декілька місяців вирішують проблему, що робити з зубом. Вже в нас були антибіотики, вже і робили перепломбування цього зуба. І тепер дали їй направлення у щелепно-лицьову хірургію. Там знову консультація перша, друга з, з лікарем. Перше дивляться, потім з лікарем уже з тим, що буде оперувати. Він каже, і призначення ем ер те, і це все теж розтягнеться не на місяць. А зуб болить, вона вже в мене без знеболювальних не спить, не їсть. А ще потрібно щось і робити. Медицина в Німеччині достатньо така прогресивна, дуже деякі такі процедури робляться, які навіть і не знаєш. Але те, що дуже довго чекати, як, наприклад, термін у лор-лікаря. До речі, Мишкові проблему теж знайшли, чому у нього посмикування. Ми думали, що це воно з'явилось декілька днів, але це проблема лор. Так що у нас ще одна проблема, потрібно буде її вирішити перед школою. А так ось погляньте, дитині видалили зуба, і він одразу на площадку, йому все треба перевірити, хоча був дуже-дуже він сумний, бо зробили йому під уколом, і лікар був дуже довго зайнятий, і анестезія почала відходити, і потім видали. Казалось би, ну що там такого, але зуб, корінь був, вибачаюся, зуб був ще міцно сидів, і все-таки йому було боляче. Але він у нас терплячий хлопчик. Завжди всіх просто як вогник запалює, всі бігають, всі граються, всі то в футбол, то, то м'яч, то на випередки бігаємо, постійно якісь ігри. Ну, маленька дзига, яка не дасть нікому сумувати. До речі, ви бачите, в нас знову старі окуляри, бо новим прийшло в капут у садочку. Хлопчик чи навмисно, чи ненавмисно зачепив, чи побилися, чи подралися, бо це хлопці, і зламалися наші окуляри. Потрібно робити нові. У садочку є страхівка на дітей, на окуляри, але ми не знаємо, чи це, оскільки зламалися вони в садочку, чи покриє, чи будемо знову купувати нові. Але доведеться це робити, бо в цих йому вже незручно. <clears throat> Плани на літо дуже великі. Скоро буде в нас пробне заняття в школі, буквально на цій неділі. І погляньте, яку пташечку побачили на майданчику. Така цікава. І ось так міняється погода. Сонечко піднімається. Це вже Білефельд, і пташки хочуть пити, тому наливайте водички, щоб їм було що попити, бо жарко і птахам. Як бачите, вони підбирають водичку. І, як ви розумієте, що Білефельд, то в нас буде сьогодні ще екскурсія. А екскурсія у мене сьогодні буде для вас у японський сад. Зупинка є і через дорогу, на якій я встала, це вже я перейшла і чекала ось тут на зворотньому шляху, вже побула в саду в японському і роздивляюся клумбочку біля зупинки. Ось так виглядає збоку японський садик. Всередині він дуже невеличкий, але сісти, пороздумувати, помріяти можна тільки дивитися із площадки, майданчика оглядового можна дивитися. І ось так він виглядає. Він зовсім-зовсім невеличкий, але довелося мені видалити звук. Тут так гарно співають пташки, але поряд сиділи дві літні фрау, які розмовляли, і цим картинка трішки така була не дуже гарна. Мені так хотілося, щоб ви почули спів пташок. Звичайно ж, тут дуже багато азалій, рододендронів. І він такий маніпусінький, просто мініатюрний. Є кам'яні фігури, камені цікаво лежать. Це двір поряд готель. Тут є готель.
І ось так виглядає, як я кажу, фальш-вхід у садочок у японському стилю. Є і бамбук, є і кущі, є і клен японський. Ну, ось такий невеличкий садочок. І кому цікаво і може бути в Північній Рейн-Вестфалії, знайте, що є таке містечко, де можна просто посидіти і подумати. Їхати, в принципі, не дуже важко. Кожні півгодини є автобуси. Ось так виглядає дорога. Як бачите, тут ліси і спуски. Дороги дуже вузькі. Можна було ще піти сюди погуляти. Неподалік, я так зрозуміла, що є жаб'яча ферма. Але, чесно кажучи, мені туди вже не хотілося, сонечко піднялося. А ось так вуточка билася за право плавати сама у цьому озерці і смакувати смаколиками. Хто мені напише, з ким вона воювала і кого вона так мужньо вигнала з цієї території, я буду вдячна за коментар. До зустрічі!